І так, сьогодні ми стикнулися з проблемою, така ось 3D ручка. Вона вже в розібраному стані. Вона просто не гріла. Індикатор світився червоним і не нагрівало до зеленого, тобто вона не функціонувала. А все через те, що не можна залишати стержні в самій ручці. От стержень був залишений, воно там розплавилось в цьому кінцевику. Її розбирати треба дуже акуратно, тому що оцю набалдажник я прогрів зажигалкою і тоді аж витягнув старий стержень. Ні в якому разі не залишайте стержні в самій ручці. Зараз ми її потихеньку зібрали, вона дуже делікатна і все треба з нею акуратно, тому що тут такі от дротики дуже, дуже, дуже короткі. Це от відкручується насадка, бачимо. І ця от частина також розбирається, розкручується от саме тут, тих дві частини. Ну, але з тим треба дуже акуратно, тому що все делікатне. Але ще раз попереджую, це все основна причина, чому ручка перестає гріти, через те, що залишають старі стержні в самій ручці. Тобто закінчилось, сіла батарея, підзарядили 5 хвилин, включили, нагріли стержень, витягнули або використали, не знаю. Ну, ні в якому разі не залишати ручку з стержнями, тому що вона отут заплавляє цей кінцевик і все, фініш. Перестає гріти. Зараз ми її відремонтували. Зараз я вам показую, включаємо. Бачите, включається червоний індикатор. Вона вже взагалі не гріла і на зелений не переключалася. І зелений засвітився, все, ручка працює. Бачите, шестерня, все пішло. Так що всім гарного дня, акуратно користуйтесь, не ламайте 3D ручки.